Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора, що цікавенько знайшла на полицях. Іграшки, канцелярія, техніка та інше. Приємного вам перегляду! Ручка кулькова квітка дев'ятнадцять. Ручка кулькова дев'ять з корпусом сердечко. Набір гелевих ручок кава чотири штуки в упаковці, ціна шістдесят дев'ять гривень. Клей олівець прозорий сімнадцять. Набір канцтоварів стругачки дев'ятнадцять в рожевому та блакитному кольорах. Ножиці дитячі з тваринками тридцять дев'ять. Набір свічок двадцять чотири. Декоративні таблички тридцять дев'ять гривень шість штук в упаковці. Набір прищіпок декоративних з фігурками двадцять дев'ять шість штук. Ось такі двадцять дев'ять сердечка, дев'ятнадцять. Кулька повітряна двадцять сім висотою вісімдесят сантиметрів. Рожеве та жовте золото. Тарілки святкові шість штук двадцять сім гривень. Скринька декоративна шістдесят дев'ять. Картина по номерам сто дев'ять. Є декілька варіантів картин. сто дев'ять гривень двадцять на двадцять сантиметрів. Картина на полотні п'ятдесят п'ять. Розтяжка святкова до дня народження двадцять дев'ять. Алмазна мозаїка дев'яносто дев'ять. Картина антистрес тридцять на тридцять сантиметрів дев'яносто дев'ять. Заколка для волосся крабік двадцять дев'ять. Набір заколок дев'ятнадцять. Набір заколок двадцять дві гривні. Заколка затискач дев'ятнадцять.
Дитячі резиночки двадцять дев'ять, в комплекті десять штук. Міні-щітка з зеркальцем двадцять дев'ять. Щітка для волосся масажна п'ятдесят дев'ять. Бігуді, стрічка та краб сто тридцять дев'ять. Гребінець для фарбування волосся тридцять дев'ять. Віяло дерев'яне двадцять дев'ять. Дзеркало сто дев'ятнадцять. Скейтборд триста дев'яносто дев'ять. Є декілька варіантів кольорів. Літак-планер іграшковий сто сорок дев'ять. Змій повітряний шістдесят чотири. М'яч дитячий надувний футбольний сто сорок дев'ять, діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Набір для гри в піску сімдесят чотири, чотири предмети. Ось такий сорок чотири смайла, три предмети. Набір бульбашок п'ятдесят п'ять, три штуки в упаковці. Бульбашки крокодил сорок чотири. шістдесят чотири з іграшкою. І ось такий шістдесят чотири. Палітра тіней дитячих дев'яносто дев'ять, в палітрі двадцять один відтінок. Набір хлопчик та дівчинка плюс одяг сто сорок дев'ять. Фігурка колекційна сімдесят сім, міні-будинок.
Колонка портативна, комп'ютерна, дві штуки з підсвіткою сто шістдесят дев'ять. Міні-колонка портативна зі шнурком сто дев'яносто дев'ять. двісті сімдесят дев'ять колонка портативна з підсвічуванням ю ес бі. Навушники накладні дротові двісті сорок дев'ять. Навушники бездротові триста сорок дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші водонепроникний п'ятдесят дев'ять. Мишка комп'ютерна геймерська сто сорок дев'ять гривень. Лампа ю ес бі для ноутбука ел і ді підсвіткою двадцять дев'ять. Підставка для телефону розкладна п'ятдесят дев'ять в білому, чорному, блакитному, салатовому кольорах. Підставка для телефону розкладна тридцять дев'ять. Тримач для телефону автомобільний двісті сорок дев'ять гривень. Джойстик ігровий дротовий ю ес бі сто шістдесят дев'ять. Навушники бездротові в кейсі з індикатором триста сорок дев'ять. Серветки для очищення монітора вісімдесят вісім. Чехол для телефону водонепроникний на зажимі двадцять чотири. Набір тримачів для проводів двадцять дев'ять. Навушники вакуумні шістдесят дев'ять. Навушники вакуумні дротові сто дев'ятнадцять. сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять з мікрофоном. Флеш-карта ю ес бі сто шістдесят дев'ять тридцять два гігабайти.
Накопичувач двісті дев'яносто дев'ять сто двадцять вісім гігабайтів. триста дев'яносто дев'ять повербанк. Ось такі двісті сорок дев'ять. Зарядка на два ю ес бі виходи сто шістдесят дев'ять. сто сорок дев'ять. Адаптер зарядний дев'яносто дев'ять. ю ес бі кабель білий дев'яносто дев'ять. Тримач для дитячого телефону двадцять дев'ять. Дякую вам за перегляд.